Привіт! Я Остап Українець, і це ваша підпільна гуманітарка. Раніше в різних відео ми вже трохи торкались питань індоєвропеїстики. Лише в найзагальніших твердженнях, що санскрит не походить з української і навпаки, що існувала якась собі праіндоєвропейська мова, з якої розвинулись сучасні, тощо. Але нещодавно вийшло дослідження історичних мовних перетворень, котре зробило в індоєвропеїстиці маленьку революцію. І потенційно змінить наш погляд на те, хто ми і звідки. Звісно, на глобальній шкалі. Тут і зараз ми все ще українці. Дослідження стосується історії всіх індоєвропейських мов та їх розділення на групи – слов'янські, германські, індоіранські тощо, відповідно до яких ми знаємо їх і сьогодні. При цьому там немає екзотичних висновків. Автори дослідження не стверджували щось, чого в тій чи тій формі не припускали б до них інші дослідники. Це відео буде присвячене доведенню гібридної гіпотези походження індоєвропейських мов, але для цієї розмови нам спершу треба розібратися з основними негібридними гіпотезами. Отож, більшість із вас, шановні глядачі, є індоєвропейцями, як і більшість населення Європи, Ірану чи велика частка індійців. Це штучна назва, оскільки ми не думаємо про себе в категоріях доісторичного етногенезу. Спільнота, яку ми називаємо індоєвропейською, припинила своє існування багато тисячоліть тому. Сьогодні для нас важливішою буде національна чи мовна належність. Проте українська мова належить до групи слов'янських мов, які своєю чергою належать до великого індоєвропейського дерева, коріння якого насправді не дуже ясно, куди саме сягають. Ми не маємо писемних пам'яток із тих давніх часів, коли тільки-тільки зароджувалась праоснова всіх наших сучасних мов. Тому джерелами знань для нас виступають археологічні дані про розселення популяцій та порівняльно-історична лінгвістика, яка дозволяє більш-менш точно реконструювати прамову, від якої могли піти сучасні індоєвропейські мови. Донині існували дві основні гіпотези походження індоєвропейських мов, які разом лягли в основу гібридної. Це степова і анатолійська, тож розглянемо їх по черзі. Степова або ж кочова гіпотеза більш популярна в нашій частині планети. Згідно з нею, індоєвропейські мови зародилися в понто-каспійських степах близько 6 тисяч років тому, а вже звідти поширились спершу на захід у Європу, а тоді на схід у Персію та Індію, разом із переселенням кочівників. Ямна археологічна культура в цій гіпотезі відповідає найдавнішим носіям праіндоєвропейських мов. І якщо вам доводилось чути, ніби саме Україна є колискою індоєвропейців, То йдеться про нерозуміння степової гіпотези. Бо так, згідно з нею, гіпотетична основа індоєвропейських мов справді виникла десь на територіях між Сяном і Доном. Проте ця гіпотетична прамова найпевніше вже тоді складалася з численних локальних форм, які по ходу розселення і перетворювалась на відомі сьогодні гілки – германську, індоіранську та інші. Анатолійська або ж землеробська гіпотеза більш популярна серед дослідників з Туреччини і Близького Сходу. Також вона сягає трохи далі в минуле. Згідно з нею, індоєвропейська мовна спільнота виникла приблизно 9 тисяч років тому на території сучасного Курдистану, серед ранніх землеробів родючого півмісяця. Звідти індоєвропейські мови нібито поширились на Європу через Балкани і до Індії через перешийок між Каспієм та Перською затокою. Степова гіпотеза раніша, і зродилась вона в європейських академічних колах, почасти опираючись іще на домодерні уявлення про походження центральних європейців від причорноморських кочовиків. Тому відносна популярність її саме в Європі тут не дивує так само, як відносна популярність анатолійської гіпотези на територіях, з яких вона виводить індоєвропейців, тобто в Анатолії. Кожному з нас, зрештою, хочеться бути ближче до джерела своєї історії. І ось цього року Пол Гегерті, дослідник еволюційної антропології, разом із командою з кількох десятків науковців опублікували дослідження, згідно з яким обидві основні гіпотези коректні. Річ у тім, що як степова, так і землеробська гіпотези містять слабкі місця. Скажімо, степова гіпотеза дуже умовно пояснює виокремлення вірменської і анатолійської гілок, а також ізоляцію грецької і албанської на Балканах. Землеробська так само слабко пояснює виокремлення балтослов'янських мов і появу тохарської, індоєвропейської мови, якою говорили на території Китаю. Але що, коли сильні сторони обох гіпотез, оскільки стосуються різних мовних груп і описують різні періоди часу, є однаково точними? Перш ніж занурюватися в нюанси гіпотези, слід з'ясувати, як у мовознавстві працює сама ідея спадкоємства однієї мови від іншої. Якщо ви відкриєте звичайний словник індоєвропейських коренів, то побачите, що один корінь може мати кілька значень. Іноді вони близькі, іноді трохи дальші. Скажімо, праіндоєвропейський корінь «пгего» має приписані два значення – втікати і бігти. Значення близькі, бо втікаючи біжимо. І сьогодні в українській мові маємо рефлекс біг, бігти через прабалтослов'янську форму бекти. При цьому значення втікати в українській мові пов'язане із текучістю, тим, що робить річка, хоч і походить від праіндоєвропейського кореня тек, що також означає бігти. Народні етимологи могли б припустити, що споріднене давньоіндійське такаті – це те саме, що й наше тікати, але ні. Воно означає він-вона поспішає. Зв'язок із бігом тут також очевидний, але саме через давнішу форму, а не між двома мовами напряму.
Так от, повертаючись до бігу, в грецькій мові, котра виокремилась значно раніше, корінь помітно змінився. Праформа бгогейті, яка означає змушувати когось бігти або тікати, перетворилася на фогуейо в протоеллінській та фобео у давньогрецькій. А от форма те, що змушує тікати, бгогвос перетворилось на фогвос і зрештою на відоме нам слово фобос, тобто страх. Зазвичай ілюстрації до розвитку праформ подають у вигляді дерев, а зміну значень як константу, тобто від праіндоєвропейської форми те, що змушує тікати, виводиться грецьке слово, яке означає страх, і на цьому все. Мовознавці розуміють, що процес зміни звучання і заміщення значень слова триває довго, проте це, так би мовити, тримаємо в умі. Важливо, що перехід відбувся, тобто слово змінило значення, як у грецькій, або не відбувся, і, як в українській зі словом «біг», значення залишилось незмінним. Автори сьогоднішнього дослідження підійшли до справи інакше. Існує певна кількість понять, базовий словник, які мусили існувати раніше за інші. З нашого єдиного прикладу можемо припустити, скажімо, що поняття «біг» у мові є давнішим від поняття «страх». Запропонований метод дослідження полягає в тому, щоб на основі вже з'ясованих і описаних перетворень базової лексики у різних мовах в різні часи описати густину ймовірності перетворення певного слова, його фонетичних чи морфологічних змін, зміщення семантики, все відповідно до очікувань, заданих зафіксованими на письмі мовами. Так, корінь «бгего» з високою ймовірністю міг пройти семантичний зсув до значення «страх» чи до іншого поняття, що означає відторгнення або якось пов'язане із втечею. Проте його зсув до значення «дерево» куди менш імовірний. Щонайменше ми не знаємо жодної мови, де такий зсув відбувся б. Застосувавши подібний підхід до індоєвропейського масиву в цілому, науковці отримали прогностичну модель. Інакше кажучи, відомі нам мови, як живі, так і мертві, і особливості їх перетворення впродовж часу забезпечили дослідникам базу для ймовірнісних припущень про те, як перетворення відбувалися в індоєвропейських мовах загалом, попри те, що більшість індоєвропейських мов цілком загублені в історії. Наступний важливий момент для розуміння того, що тут відбувається, полягає у визначенні меж мови. Їх немає. Тобто для загального розуміння ми всі припускаємо, що окремі мови дійсно існували і в доісторичні часи. Але навіть ті, від яких збереглись письмові свідчення, це вже абсолютна меншість. У давнину книжні мови часто не відповідали тому, як люди розмовляли між собою. Археологічна культура також не обов'язково означала певну мову. Хоч дослідники співвідносять ямну культуру з праіндоєвропейцями, це не означає, що всі представники ямної культури балакали індоєвропейськими прамовами, і так само не всі носії індоєвропейських прамов, які жили на цих землях, могли належати до ямної культури.
Подібна проблема зберігається і в цілком собі історичні часи. Цитуючи Джеймса Клексона, романські мови сягають невстановлюваної усної мови. Завжди буде розбіжність між латинськими джерелами та предком романських мов. Класична латина Вергілія і Марка Аврелія навряд чи була латиною селян Умбрії і Тоскани, а середньовічні вульгарні версії латини можуть мати більше спільного із реальною мовою, якою на цих землях говорили в римські часи, аніж із класичними джерелами. Коли ми говоримо про перехід слова з мови в мову або про зміну слова в межах мови, то насправді ми говоримо про ймовірність того, що в певному часовому діапазоні існувала група людей, котра вживала певну форму в певному значенні. Скажімо, староанглійське слово «тун» означало огороджений простір або групу будинків. З часом, не в останню чергу завдяки бюрократії та впровадженню спільної термінології, в мові залишилось переважне значення «невелике місто» із вторинним значенням «окреслений район міста». Колись корінь «тун» стосувався широкої характеристики локації – відгороджене, відділене від інших місць. У сучасній англійській слово town означає або конкретний тип поселення, або, як частина складних іменників downtown, Chinatown тощо, історичну частину більшого міста або ж city. У нідерландській мові є іменник town, місцева версія того ж кореня, проте значення слова – сад. Натомість спільнокореневе німецьке «Zaun» означає вже огорожа. В нас відбувався схожий процес. Маємо слово «город», похідне ще від індоєвропейського «гордос», огороджене місце, від кореня «гер» – охоплювати. Воно означає як місто, так і грядку на полі, так і сад. У бароковій українській існувало слово «огрудок», запозичене з польського «огрудек». Омоформа російського «огород» – це слово в українській означає саме обгороджений сад і споріднене з латинським «гортус», котре теж означає обгороджений сад. Проте в українській цей древній корінь і зберіг вихідну форму – город, і зазнав деяких фонетичних перетворень при словозміні. Тому у нас є слово «ожередь», тобто складені колом снопи, а також слово «жердина», те, з чого складається огорожа, також похідне від слова «город». І ніби нам цього було мало, ми запозичили ще й германське слово «тун», але на позначення уже конкретного типу плетеної огорожі. І тепер це український тин. Ви можете бачити, що всі варіації значень і форм між різними мовами тримаються в межах загального смислового ядра. Семантичні зміщення, які знаходимо в германських мовах, так чи інакше стосуються вихідного значення обмеженого окресленого простору. А все ж ці значення – місто, сад і паркан – абсолютно неоднакові.
Один зі способів вимірювати динаміку зміни мови – це відстежувати подібні зміщення значень і зміни форм із плином часу. З одного боку, чіткої межі між мовами чи навіть етапами існування однієї мови не існує. Мова – це невизначений і скінченний набір ознак, бо мова ніколи не перебуває в стані спокою, який дозволить нам зафіксувати ці ознаки. З іншого ж, якщо ми спостерігатимемо зміни на достатньо великих базах даних, то неминуче помітимо, що такі зміщення не відбуваються хаотично. Існують кластери мовних змін, які ми в загальних рисах і називаємо іранською, германською чи слов'янською гілками. Великою мірою формування і виокремлення цих кластерів пов'язане з переселеннями, частково з появою нових технологій чи транспортних шляхів. Мовні зміни дуже рідко відбуваються поодинці, значно частіше вони відображають певні сталі тренди у позамовній дійсності. І хоч ми не можемо знати напевне, що то були за тренди, ми можемо з певною ймовірністю передбачити зміни, які відбудуться, особливо для близько споріднених мов. Тут варто ще раз повторити застереження. Поняття мови у часи, коли не існувало загальної освіти, як і політичних держав у сучасному розумінні, дещо відрізняється від сьогоднішнього. На кожен записаний стандарт припадає від кількох до кількох десятків незаписаних. Дуже часто мова, якою написані середньовічні чи античні джерела, не є предківською мовою для тієї, котрою говорить сучасне населення країни. Так, англосаксонська мова споріднена з сучасною англійською. Проте вона не є її прямим предком. Сучасна англійська розвинулась на базі інших діалектів, котрі в англосаксонську добу просто не були зафіксовані на письмі. Взагалі, за висновками Гегерті та команди, лише дві сучасні мови, а вірніше по кілька їх сучасних варіантів, лінійно розвинулись із форми, яка вживалась у найперших відомих нам записах цих мов. Йдеться про грецьку і про вірменську. Обидві ці мови, як і албанська, безперечно індоєвропейські. Але при цьому кожна з них становить свою власну мовну гілку. Це мови-ізоляти, тобто вони мали виокремитись із загального казана найраніше та продовжити розвиток ще в часи вельми низької мобільності людей. Отож, як виглядало розповсюдження індоєвропейських мов згідно з дослідженням Гегерті? Праіндоєвропейський мовний стан існував у середовищі неолітичних землеробів на території сучасного Курдистану вже принаймні 8 тисяч років тому. Навряд чи це була єдина мова, як ми сьогодні подаємо реконструйовану версію. З тих часів до нас збереглись лише найбазовіші корені, а наші здогади про словоформи і граматику наших неолітичних пращурів є саме, здогадами.
За оцінкою авторів, показник у 8120 років є медіанною датою розділення первісного мовного стану на групи. Саме з цього моменту починається індоєвропейське порівняльно-історичне мовознавство. Не з невідомого стану, який існував до розділення, а з тенденцій, які окреслились відразу після нього. Першими з цього стану мали виділитись вірменська, албанська, грецька і анатолійська гілки. Остання була мовою хетів і занепала наприкінці бронзової доби разом із хетською державою, а ось три інші вціліли донині. Станом на 7 тисяч років тому вже існують окремі гілки. Ізоляти, окрема індоіранська та ще одна, яка у той час починає розходитись. 7 тисяч років тому індоєвропейці з Південного Кавказу, яких ми раніше назвали б іраномовними, перейшли у Чорноморські степи, де впродовж кількох тисячоліть змішувалися з місцевими мисливцями-збирачами. Виокремлення ізолятів та індоіранської гілки у цій теорії відбувається згідно з анатолійською гіпотезою, але за трохи уточненою і посунутою в майбутнє хронологією. Натомість формування європейських мов відбувається вже після відділення індоіранської гілки. І, вибачте, саме на тій гілці був санскрит, тобто ми з ним навіть не кузени. Формування ж європейських мов починається з гілки землеробів родючого півмісяця, які мігрували в причорноморські степи, та їх поступового змішування із місцевими мисливцями. Змішування дуже повільного, через що між старими і новими індоєвропейськими гілками настільки велика різниця – майже в 2000 років. Археологічна культура, в межах якої мав відбуватись цей обмін, нині відома як Трипільська. Розпад цієї північної гілки відбувається приблизно 5,5-5 тисяч років тому. Ямна культура на шкалі часу відповідає скоріше розпаду цієї нової мовної спільноти і поширенню італійських, германських і кельтських протомов далі в Центральну Європу, поки на наших землях поступово формувались балтські та слов'янські мови, а в степу регулярно кочували носії куди давнішої іранської мовної гілки. Саме в цій ситуації формувалися слов'янські мови, як ми їх знаємо сьогодні. І за деякими ознаками, як от за повною відсутністю мореплавної лексики у слов'ян до контактів з вікінгами, можемо навіть припускати, що ядро праслов'янської мови існувало десь на території сучасних Полісся та Мазовії. Добре, можете запитати ви. Нехай, згідно з гібридною моделлю розпаду мов, представники трипільської археологічної культури були носіями прекурсору до індоєвропейського мовного стану ямної культури. Нам яка різниця? Краса цього дослідження в тому, що воно справді не робить жодних гучних припущень, але чудово визначає сильні докази в обох мейнстримних гіпотезах. Модель, яку пропонують дослідники, узгоджує дві наявні гіпотези, підкріплюючи такий перехід археологічними і генетичними даними. Нехай ця модель не така приваблива для тих, хто шукатиме пряму тяглість, як ми її уявляємо з простих деревовидних моделей, вона видається точніша.
Точніша, бо з одного боку добре пояснює лінгвістичну географію індоєвропейських мов, краще, ніж будь-яка гіпотеза поодинці, а з іншого вона розширює нашу неперервну історію аж до неолітичних культур родючого півмісяця. Нам же ця інформація важлива, зокрема тому, що стосується сучасної української географії. Розуміти зв'язок із культурами, які були тут до нас і залишили свій слід, важливо. І я переконаний, що розуміти цей зв'язок і взагалі взаємозв'язки між мовами, народами і археологічними культурами, щоб не підміняти одне іншим, так само важливо. Поки на освітніх порталах лежать сценарії відкритих уроків наші предки-трипільці, популяризувати сучасну індоєвропеїстику – об'єктивно етичний вчинок. Дякую вам за увагу, і я сподіваюся, що якось у майбутньому ми матимемо нагоду дослідити індоєвропейські мови та їх історію детальніше, особливо з урахуванням найновіших досліджень. Окремо дякую студії Ненза за те, що вкотре приймають наші зйомки у себе і організовують для нас і для вас ці відео. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі і нагадую, що підтримати нас можна у різні способи, як залишивши свій коментар і вподобайку під цим відео, так і задонативши нам на BuyMeACoffee або Donatello. Посилання, як і посилання на використані у цьому відео дослідження, будуть в описі до відео традиційно. На цьому па-па!